Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні філіжанка з назвою «Вже на порозі». Хто або що? Зараз побачимо. Смачної кави вам, або чаю, або що ви любите попити, компотик, водичка. І давайте розглядати. Вже на порозі. Одразу показують, думають, ще думають до, про спілкування з вами пара, чоловік та жінка і дитинка в, в жінки на руках. А для когось одразу скажу, бо це, знаєте, як майже ті самі думки і справи, але для інших вас трошки по-іншому, просто пара, чоловік та жінка. Більш в жінки якась, ну от, щось вона там собі складно бачить і хоче з вами поспілкуватись, як порадитись. Їй е, щось складно стосовно е, ну, там, спілкування з цим чоловіком, от якісь їх е, теми. Тепер е, є тут ще одна людина. Чогось сьогодні так я з перспектив почала, от тут просто от одразу в око впадають ці люди, одразу вам про них і розкажу. Тож, якщо жінка слухає, то чоловік щось пропонувати вам буде. Обмірковує, хоче вам, з вами поспілкуватись, якусь інформацію вам розповісти, в чимсь він насправді як допомагати вам готовий і хоче цього. Це може бути і стосовно інформації, от суто стосовно інформації, або взагалі якоїсь роботи, робоча ситуація. З якимсь чоловіком він радиться в цій ситуації, от стосовно вас, якщо ви жінка і слухаєте цей розклад. Спілкування є з вами, як додасть вам трошки швидкості. От, знаєте, ви в якійсь ситуації будете розкручуватись, мов та дзига. На одній нозі, швидко-швидко, набираючи оберти, ви зробите те, в чим вам буде дуже корисний цей чоловік. От за допомогою його інформації ви просто, ну це знаєте, ніби людина вам дає ключ від потрібної вам двері. На, відкривай і йди. Там твоє майбутнє, от якось так. Давайте далі дивитись.
Хто або що у вас на порозі тут? Угу. Ну, невеличка компанія людей. Це може бути, ну, знаєте, на ваші друзі, наприклад. Люди, які прийдуть до вас додому. Є привід, вони не просто так зайдуть, вони, як ви чекаєте їх чомусь, ну там ви знаєте чому, бо тут не показують конкретику, бо тут для багатьох. По домовленості. Тут не виглядає ситуація так, що ви не очікуєте, а до вас прийдуть. Ні, взагалі тут, як знаєте, вся ситуація, вона обмовляється з вами, і ті зміни, які намагаються люди зробити, той візит, який вони хочуть зробити, це заради змін на майбутнє, і тут багато зусиль докладають, але, знаєте, зараз ця ситу... та ситуація конкретно, в якій вони дуже докладають зусиль, вона зараз як перепони має ця ситуація через якусь, вибачте, я скажу так, як тут, як тут воно мені виглядає, так вам буде тим, кого це стосується, вам так буде зрозуміліше, про кого мова. Перепони е, складає якась дурна людина. От як хочете, так це і сприймайте, але багато хто з вас зараз знає, про кого я кажу. Я не знаю, а ви знаєте, <laughs> я в цьому впевнена. Так, на порозі. А тут чоловік, який хоче, щоб ви опинились на його порозі. Мріє про таку зміну в своєму житті. Як може, месенджі вам такі надсилає. Для багатьох з вас, у вас сім'я з цим чоловіком. Або є, або, ну, була. Але так, знаєте, ще от, ну, скажімо, останні там місяці. Далі. Хто або що на порозі? Людина, яка буде перетинати кордон для когось з вас, ходить руки за спину і такий насуплений трошки, і такий, знаєте, не худенький чоловік, як очікує, ну, наприклад, приїхав зустрічати когось з вас з дороги, або ви вдома чекаєте, а він поїхав зустрічати. Тільки я щось не можу побачити конкретну людину, яку він ходить і зустрічає.
Угу. Не бачу, ну, вибачте. А, я бачу водія, який їде, і бачу кого, я не можу зрозуміти, хто це. Я бачу, хтось визирає за, за спини водія. Я <laughs> тільки очі бачу, не бачу взагалі отак людину. Чому так? Бо їде тут, я так розумію, що вночі, і просто мені світла тут не вистачає. Але нічого. Далі. Або не обов'язково вночі, просто темно вже. Вечір там, або ранній ранок. Угу. Пара, чоловік та жінка, якогось чоловіка очікують. Він щось затримується, щось він взагалі так, знаєте, як не поспішає. Так, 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 я вже йду, я вже швидко, я вже скоро буду. Але, ну, щось у нього там, ну, може, людина така, знаєте, все якось так затягується в нього. Так, жінка якась у вас на порозі прийде до вашого спілкування. Ви так з нею якось так гарно спілкуєтесь. Світла людина, приємна, ну, і до вас приємна, і взагалі така привітна людина. І чоловік якийсь мені показаний, який багато часу проводить лежачи. Не обов'язково, що він хворіє, не обов'язково. Просто от людина при кожній можливості він лягає і лежить. Може, знаєте, там втомлюється. Ну, не будемо це розбирати, ви знаєте, чому він так себе поводить. Тепер жінка думає про чоловіка, він про неї. Тут люди один про одного думають. І про спільну оселю, про можливість разом жити. Угу. Такі якісь вони мені схожі, ці люди. І дивіться, ось в цій ситуації є третя людина, яка бажає, щоб цей чоловік залишився сам один. Угу. Отак.
Будьте там уважні. Це, ну, такий трикутничок, але ж там тя, та третя людина може бути ким завгодно. Комусь невигідно, щоб ці люди були в парі. Далі, вже на порозі, ось тут робота соціум. Є чоловік, який... Угу. Зараз, хвилиночку. Щось він багато тут думає про жінку, про якусь останню розмову з цією жінкою. Розмова, ем, щось сталося неприємне, він хвилюється за цю жінку. От щось в її житті вона розповіла йому, якесь питання вони обговорювали разом. І насправді, так як показано тут, в жінки тут питання грошей трошки затримується, а в, в, в іншому вона має гарний захист. Але й гроші вони тут будуть, вони просто, ну, це як, знаєте, от, наприклад, очікує в одну дату, а будуть трошки пізніше, ну, як затримка якась, але вони будуть, я їх вже бачу, ці гроші. І в нього аж голова болить, коли він, от він так хвилюється за цю жінку, що йому щось дуже хоче, щоб в неї був дуже міцний захист. Тут, дивіться, от я, в мене аж, знаєте, аж, ну, так магію відчуваю, неприємне таке внутрішнє, як, знаєте, як, ну, не буду описувати, це неприємне відчуття, і я знаю, що так я відчуваю втручання, ну, у простір людини і погане втручання. Це коли хтось хоче порушити взагалі от щось в житті людини. Але дивіться, як тут жінка... Угу. Я б не дуже взагалі так хвилювалась би за неї, бо вона тут хитра. Не в поганому сенсі. Вона вміє відчути, від кого чого очікувати. Вона дуже вміє зчитувати людей. Вона їх як сканує. Для неї людина – це не таємниця, а це, знаєте, тимчасове якесь питання, яке вона швидко собі розкриває.
Тож не треба йому так дуже за неї хвилюватись, тут навіть магія не дуже до неї ліпиться, бо вона вміє себе захищати. І тут у жінки дуже правильно поставлена думка. Тобто, знаєте, як, ну, взагалі, як працює будь-яка магія. Людина або вірить, і це працює, або не вірить. Отут показана жінка, яка, якщо вона собі каже, що будь-яке магічне втручання на мене, воно розсипається в пил, то воно, повірте, розсипеться в пил. У неї дуже сильне слово. Дуже. І її слово, воно втричі збільшує або втричі нейтралізує будь-яку ситуацію. Тож йому нема чого так хвилюватись. Він це зрозуміє. Він, коли побачить, як вирішується ситуація в житті цієї жінки, він зрозуміє, що він з неординарною людиною має справу. Ну, трошки він тут дивуватись буде, але недовго він звикне до того, що в житті цієї жінки все цікаво. От просто все цікаво. Далі, вже на порозі. Так. Спілкування чоловік та жінка, але чоловік тут дуже озирається, він з кимсь радиться стосовно цієї жінки. Вона йому дуже подобається, йому дуже хочеться бути важливим в її житті. І він з кимсь тут, він, він озирається на когось зі свого оточення, на якогось чоловіка, він весь час озирається. Що як вважаєш, якщо я отак зроблю, їй це буде цікаво, їй це буде приємно. Ну, от тут, знаєте, для когось з вас, ви якось не дуже звертаєте увагу на цього чоловіка, але, знаєте, він для себе вже вирішив, що я, неважливо, скільки часу я на це витрачу, але я буду поряд з нею, бо я хочу. І тільки от вона мені потрібна, все. І на всіх інших, на всі інші якісь там знайомства, бо тут він дуже подобається жінкам, от щоб ви так розуміли, якщо ви дійсно розумієте, про кого я зараз вам розповідаю, то він дуже подобається жінкам. На нього задивляються, я вон бачу, що жінки такі, знаєте, ну, які взагалі-то гарні, вони теж подобаються чоловікам, але вони б Ну, якщо було б, була б можливість обирати, то вони б в його бік схилялись би. Але ні, йому цікаво залишитись поряд з вами. Ось так. Далі. А ви щось, ви щось недовіру маєте до цього чоловіка. Найближчі три е, якісь е, періоди е, для вас ви різні. От ті, ті, з ким це резонує, для кого от я зараз розповідаю, найближчі три періоди змінять вашу думку стосовно цього чоловіка. Ви просто по-інакшому будете до нього ставитись, бо людина буде доказувати вам, що він того вартий. Ось так. І взагалі якось трієчка, вона важлива або в вашому житті, або в житті цього чоловіка. Наприклад, третього числа народився, чи він, чи ви, або третій, третій місяць року, або рік народження, остання цифра трійочка може бути. Може бути в номері квартири, номері будинку остання цифра трійка, або третя квартира, чи третій поверх, чи ем, третій будинок номер три ви мешкаєте, або людина мешкає. Ну, тобто, розумієте, це якось має значення, має вплив на життя людини або на ваше життя. Так, що тут далі? Вже на порозі. Ну, розмова з жінкою. Чи ви подружки, чи ви колеги по роботі. Може бути і родичками, але в меншому відсотку, насправді. Розмова тут про третю особу, про когось, хто якісь дивацтва пов'язуєте з цією людиною, або навіть, знаєте, як можете розмовляти от між собою і говорити, що ну, це просто чаклунство якесь. Насправді там може бути просто така цікава якась розмова, і ви так її описуєте. І знайомство. Тут чоловік буде намагатись познайомитись з жінкою. Ну так, знаєте, симпатично виглядаєте разом поряд. І не поспішайте тут, бо я бачу, що ви якось так, так різко відповідаєте. Не поспішайте, цікавий чоловік. Не показано мені багато про нього, але ж може бути таке, що в наступних якихось філіжанках про нього вже буде більше інформації.
Так, добре. Що в нас тут? Вже на порозі. дев'ятнадцяте число. Може бути так, що буде як зміна цього числа, як, як відміна. Але це може бути стосуватись чоловіка. Це може бути як перенос на, або на один день, або навіть на один тиждень. Якось так. В меншому відсотку аж на місяць може бути перенос. Ну, от якесь домовляння між вами на майбутнє, на ну, от щось таке. Воно може просто переноситись. Тут не відміняється так, щоб взагалі от просто назавжди, а як переноситься. Так, літери Б, О, Ф, Т, Ч, С в цьому випадку до цієї ситуації мають значення. Так, ось тут вже на порозі хтось буде виказувати вам свою прихильність. І тут не одна людина. Я бачу навкруги вас троє людей. І тут, знаєте, або ви щось порадили, або ви просто на щось звернули увагу, і завдяки вам якась ситуація в людей трошки вона як має зміни. Для когось, бачу вас, знову ж таки, невеличка група людей. Два, чотири, чотири людини. Ви до всіх до них маєте якийсь стосунок, вони важливі вам, а ви їм важливі, але в першу чергу тут будуть двоє людей, чоловік та жінка. От вони, ну це, знаєте, як пряма така важливість між вами і ними. А от там двоє ще людей, здається, теж чоловік та жінка, але вони окремо якось один від одного. Якщо оці перші, що я сказала, разом, це пара, то ті, вони, ну, майже, ну, я, ні, вік, вік я не буду уточнювати, воно мені плюс-мінус майже однаковий, але вони не пара, вони різні люди, але якось всі один одного знають, всі спілкуються. І тема цього спілкування, заради чого всі так притяглись один до одного в цій ситуації, це просто як ем, врівноважити, стабілізувати якусь ситуацію.
Угу. Тут взагалі кардинальні зміни, коли от як трошки будуть змінюватись долі всіх, всіх цих людей. Але в більшому відсотку все ж таки чоловік та жінка, які пара, от вони зараз потребують допомоги в якійсь там цій окремій ситуації. І більш за все, це все торкнеться саме їх. У них взагалі от тут зміна життя повністю йде. Але вони і потребують допомоги в цій ситуації більш за всіх інших. І ситуація, яка вона тягнеться, тягнеться, а потім, а потім просто от в один момент все швидко вирішиться і стабілізується. Ось так. Далі, вже на порозі хтось. Угу. Зараз хвилиночку. Сидить людина, і, ну, літери Є, Б, О, В. І щось тримає в руках і дуже ретельно розглядає, як вивчає. Це, знаєте, комусь з вас треба буде з чимсь розібратись, і може бути так, що ви будете потребувати допомоги якогось чоловіка. Угу. То звертайтесь. Да, бо він чекає насправді від вас от звернення. Йому, знаєте, хочеться бути корисним для вас, хочеться, щоб ви потребували його допомоги. Для когось з вас дуже за вами сумує чоловік, дуже вас не вистачає. І знаєте, ну я так скажу, але не кажіть цього чоловікові, бо це насправді, ну це зрозуміло. Йому вас так сильно не вистачає, що йому дуже хочеться, щоб ви теж дуже сумували. Щоб вам от просто не радісно було, бо йому ж сумно. <laughs> Так тут. Ну, тут не можна винити людину, дійсно, тут йому без вас так собі. Ну, це я так м'яко кажу. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня і гарних подій, і особливо гарних людей поряд з вами. І бережіть себе, будьте в безпеці кожного дня, кожної ночі, ви і ваша родина. І всім дуже дякую за зворотній зв'язок, за ваші вподобайки, коментарі, за ваші підписки і за ваші донати. Дуже дякую. Побачимось. Всім пока.